У збірної Італії великі кадрові проблеми перед матчем із Україною. Олександр Зінченко розповів, наскільки важливий ключовий матч кваліфаю Євро для збірної, а також новий зірковий претендент на українського форварда Жирони Артема Довбика. Щиро вас, друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. УПЛ оголосила найкращого гравця та тренера за підсумками жовтневих матчів чемпіонату України. Найкращим гравцем визнано півзахисника Полісся Бені Макуана, тренером коуча Полісся Юрія Калитвинцева. Відсотки голосів до вашої уваги. І у мене, друзі, до вас є питання. Хто, на вашу думку, більше заслужив? Макуана чи той же Кожушко з Кривбаса, Калитвинцев чи той же Вернидуб? Власне, так воно і є. Макуана перше місце посів, Кожушко друге, Калитвинцев, Вернидуб схожа історія. Чи, можливо, хтось інший? Можливо, Юрій Максимов? Ви бачили, який там взагалі зараз стрік у Дніпра 1? Пишіть коменти. Журналіст та коментатор Віктор Вацко розповів, що Полісся проявляє інтерес до півзахисника Дніпра 1 Олександра Піхальонка. За його інформацією, взимку Дніпро 1 через економічне становище буде змушений продати одного-двох футболістів. До переліку може, власне, потрапити і Піхальонок, котрим, як вже було сказано, цікавиться Полісся. І думаю, насправді в історії з Піхальонком ключову роль, власне, відіграє Європа, де нам би хотілося б його побачити, і я певний, йому б там хотілося б свої сили спробувати. А ось, наприклад, якщо говорити про інших футболістів Дніпра 1, Гуцуляка, Кравця, котрими цікавляться Карпати, то там історія цілком реалістичніша. Хоча, як ми знаємо, Дніпро любить на своїх футболістів задерти високий цінник. Ну, власне ж, Дніпро – це місто офісів, там продавати вміють. Так, сьогодні буде випуск поганих жартів. Нападник Зорі Едуардо Гереро за власною ініціативою залишив розташування команди після четвертого туру групового етапу Ліги конференції проти Маккабі Тель-Авів, повідомляє «Тато таке». Панамець отримав виклик до національної команди, куди мав поїхати після матчу 14-го туру УПЛ з ЛНЗ, який відбувся у неділю 12 листопада. Проте нападник полетів у розташування Панами. За даними джерела, причиною цього міг стати конфлікт у перерві матчу на той момент ще з головним тренером команди Валерієм Кривенцовим. Повідомлялося, що між сторонами ледь не відбулася бійка. І найсумніше, що достеменно невідомо, повернеться він в Зорю чи ні, і повернеться він в Україну взагалі чи ні. Хоча нападник достатньо якісний, цікавий, гострий і талановитий, і в українському чемпіонаті він би точно нині не завадив. Але, як ми бачимо, в Зорі нині панують невеселі далеко настрої, тому ця ситуація не виглядає якоюсь... Уф. Друзі, до речі, щодо настрою, у цей непростий час давайте собі можливість відволіктись, в тому числі роблячи прогнози на ваші улюблені поєдинки, команди і на футбол в цілому. А прогнози робіть у наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів, а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну і крокуємо далі до футболіста, якого ми не згадували дуже-дуже довго. Вгадайте, про кого йде мова.
Підказочка. Я сьогодні у відео чимало погано жартував. І буду погано жартувати. Коноплянка. Власник ЧФР Нелу Варга розповів, чому Євген Коноплянка отримує так мало ігрового часу. Хочу повідомити вам про ситуацію з Коноплянкою. Я говорив з ним, а він спілкувався з тренером. Йому не пощастило з травмою. Тому я вирішив не наполягати, щоб не витрачати на нього гроші. Я маю виплачувати зарплату, причому немалу, тому хочу отримувати вигоду від присутності цього гравця в ЧФР. Тому я терпляче ставився до нього. Зараз він одужав, і я запевняю вас, він стане нашою секретною зброєю в плей-офф. Ми підписали його, щоб додати у якості. Чи вийде у легенди реінкарнувати кар'єру, мабуть, гучно сказано, бо все-таки уже вік, але чи вийде у легенди ще хоча б трішки запалити? Ну, ясна річ, що все, пікова кар'єра Коноплянки, вона закінчилася, але все-таки якісь миттєві, тимчасові перформанси яскраві хочеться від нього побачити, ну погодьтесь. Півзахисник Академії Пушкаша Артем Фаворов відзначився дублем у матчі 13-го туру чемпіонату Угорщини проти Уйпешта. 29-річний українець зрівняв рахунок на 19-й хвилині, а на 90 плюс першій встановив остаточний. Це 16-й та 17-й голи хавбека за угорську команду. У нього 25 очок, 17 плюс 8 за системою гол плюс пас у 93 матчах за Академію Пушкаша. У Фаворова теж виявляється той самий вірус, що й у наших в Ларізі, АПЛ та Коваленка. Всі одночасно порадували нас на вихідних. До речі, щодо радощів. Компанія Favbet перерахувала 4 мільйони гривень на проєкт фандрейзингової платформи United 24 «Безпечне небо», покликаний забезпечити сили ППО системою сенсорів ідентифікації повітряних цілей. І ця система вже встигла себе показати. Під час випробувань в 11 регіонах України вона виявила 100% повітряних загроз без жодної помилки. Наші друзі, компанія Favbet, від самого початку повномасштабного вторгнення допомагають Збройним силам України. І це дуже цінно, і це дуже круто. Портал Salary Sport оприлюднив інформацію щодо розміру зарплат гравців Емполі. За даними джерела, найбільше у команді заробляє український півзахисник Віктор Коваленко, який отримує понад 2 мільйони фунтів за сезон. У поточній кампанії 27-річний українець забив один гол у 4 матчах. Живе в сонячній Італії, отримує 2 лями за сезон. Краса, життя вдалося. А ви і далі глузуйте з пацана. Спортивний директор Жирони Кіке Карсель розповів про найкращого бомбардира команди Артема Довбика. Ми знали про Довбика багато років, коли він ще грав за Дніпро 1 у менш конкурентно спроможній і менш простежуваній лізі. За такими гравцями складніше спостерігати. Він уже тоді забивав багато голів. Ситуація, яку, на жаль, переживає Україна, сприяла угоді з ним, оскільки вона дозволила нам придбати гравця, який має для нас велике значення. А за інформацією Віктора Вацка, вже зовсім скоро Артем Довбик Може перейти до топ-клубу. Мене ця інформація не дивує, бо Довбик дуже багато дивує на футбольному полі. Я читав, що Атлетіко цікавиться Довбиком. Я не знаю щодо Атлетіко, але знаю точно за міланський Інтер. Вони давно за ним стежать. Те, що Довбик у шорт-листі Інтера, я знаю точно. І що вони розглядають можливість його підписання наступного літа, у мене теж є така інформація. І летимо далі. Чимало дуже цікавої інформації з'явилось перед матчем Україна-Італія. Він буде в понеділок, але інформація вже є. У італійців є свої чималі кадрові проблеми. І Бог знає, скільки їх може додатись далі. Калабрія, Толой та Мерет травмовані. Локателлі покинув табір збірної Італії. Проблеми зі здоров'ям мають Камб'язо, Крістанте та Жоржиньо. Ну і ви знаєте, друзі, мене дуже здивував коментар Лучано Спалетті. Страх перед матчем з Україною та Північною Македонією присутній, але ми маємо подолати його разом. І хоч матч в понеділок, майже за тиждень, але наш козак Сані Зінченко вже встиг багато цікавого наговорити напередодні. Буде величезний матч. Звісно, це гра нашого життя, особливо зараз у найскладніший час незалежності нашої країни. Дуже важливо принести позитивні новини українському народові. Я тільки додам, що дуже шкода, що ми не можемо зіграти в Україні. Дуже шкода, тому що я впевнений, що якби ми грали в Україні з нашими вболівальниками, то все би було зовсім інакше. Я просто пам'ятаю, як ми грали на арені Львів, де ми жодного разу не програли. База. Треба грати агресивно, не сідати в автобус, скоріше за все будемо грати проти Італії та людей в чорному, тому треба стрибнути сильно вище голови, але форма наших гравців залишає надії на успіх. І як же символічно, що прямо зараз вийшло сонечко. Сподіваюсь, це такий знак, що наша збірна переможе в матчі проти збірної Італії. Якщо ви теж цього хочете, друзі, поставте свої козацькі вподобайки. А я вам дякую за увагу, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.